Володимир Зеленський підписав закон про НАБУ і САП. Тепер антикорупційне бюро і прокуратура підпорядковуватимуться Офісу Генпрокурора. Втім, ще ухвалення Радою відповідного законопроєкту обурило українців. У різних містах люди вийшли на протести. Що стоїть за ухваленням закону, чи дійсно він повертає нас у дві тисячі тринадцятий рік, що вимагали українці, які вийшли на мітинги, і як відреагували західні партнери? Про все це розповідаємо далі у відео Р Б К-Україна. Ще двадцять першого липня в НАБУ і САП відбулося більш ніж сімдесят обшуків. Було затримано детективів, яких попередньо звинувачують, зокрема, у роботі на Р Ф. Спочатку С Б У відкрила справу проти керівника міжрегіональних управлінь НАБУ. Після нього одразу ж оголосили про підозру нардепу Федору Христенку, якого звинуватили у значному впливі на бюро. Потім у С Б У оголосили, що почали комплексну перевірку в САП. Ще за годину затримали співробітника закритого підрозділу бюро Віктора Усакова, якого звинуватили у роботі на Еф Ес Бе. І все це сталося за один день. Вже двадцять другого липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який обмежує незалежність НАБУ та САП. За проголосували двісті шістдесят три народних депутати, зокрема представники парламентських фракцій та груп «Слуга народу», «Батьківщина» та групи колишньої О Пе Зе Же, а також троє депутатів від Є С і ще один з «Голосу». Ухвалене рішення Рада зустріла оплесками. Зазначу, що голосуванню передували спроби блокувати трибуну, відсторонити спікера та вилучити законопроєкт із порядку денного. Втім, усе безуспішно. Якщо коротко, у Раді вирішили, що бюро і прокуратура будуть, по суті, перебувати під контролем генерального прокурора. Він може не тільки затребувати будь-які справи НАБУ, а й змінювати їхню підслідність, тобто віддавати провадження в будь-який інший орган. Також правки передбачають скасування більшості положень, що надають САП процесуальну незалежність у топ-корупційних справах для забезпечення неупереджених та результативних розслідувань. Українці вибухнули з обуренням. Громадські діячі, журналісти почали порівнювати цей закон із рішенням часів президента-втікача Віктора Януковича. Водночас опозиційні депутати, які не підтримали закон, наголосили про загрозу євроінтеграції. Вони також готують подання до Конституційного суду через можливі порушення регламенту під час його ухвалення. Одразу після голосування Ради керівники НАБУ і САП провели брифінг та закликали Зеленського не підписувати ухвалений нардепами законопроєкт, а накласти на нього вето.
Була знищена антикорупційна інфраструктура як така. Те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства, як запит на боротьбу з високопосадовою корупцією, сьогодні було знищено представниками, в тому числі регіоналів в парламенті, представниками особами, щодо яких, в тому числі при, пред'явлені підозри Національним антикорупційним бюро, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Ми виступаємо категорично проти цього. Зараз ще є підпис президента України, і ми просимо не підписувати цей законопроект, повернути його з відповідним вето.
Рішення депутатів викликало невдоволення в українців. У Києві, Дніпрі, Львові, Одесі на акції протесту вийшли сотні людей. Вони кричали «Вето на закон», «Поверніть Європу» та «Ганьба».
У нас було два відносно незалежних органи, які принаймні якось створювали, ну не знаю, видимість, а навіть іноді і е, фактичну наявність якихось стримувань і противаг. Якщо ми їх ліквідуємо, ну ми просто скотимось в повністю підконтрольну е, всім відомій партії державу. Якби я в такій державі жити б не хотів.
Я тут для того, щоб виявити свою волю як частина народу України проти закону, який сьогодні дуже екстрено ухвалила наша Верховна Рада. Стефанчук екстрено його виніс, все класно підписали за один день. Тобто, коли закон потрібен нашій владі, то вони все роблять дуже-дуже швидко. А закони, котрі потрібні нашій країні, людям, військовим, вони можуть лежати роками, не розглянуті, а якщо й розглянуті, проголосовані, то не підписані президентом. Я вважаю, що це ганьба, що це злодійство і що це робота проти державності нашої країни.
Є законодавство про те, що не можна збиратися. Я подумав, що таким чином я порушую закон, але мені здається, що набагато більше порушують закон сьогоднішнім днем депутати нашої Верховної Ради, проголосувавши за законопроект, що просто знищує інституції, які можуть запобігти корупції в нашій країні. І проти цього насправді ну, неможливо, неможливо бути байдужим. Я радий, що в мене є друзі і велике коло спілкування друзів, які сказали, треба йти сюди. Я бачу їх тут дуже багато, і ці люди, мені приємно їх бачити. І хотілося бачити тут набагато більше людей. Я дуже
Згодом Зеленський таки підписав закон.
Що? Подивіться в ЗМІ! Тільки що Зеленський підписав закон! Підписав! Подивіться в ЗМІ! Зеленський підписав закон!
У вечірньому зверненні президент наголосив, що антикорупційна інфраструктура працюватиме тільки без російських впливів, які треба очистити.
Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що Генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.
На скандальний закон відреагував і голова С Б У Василь Малюк. Він вважає, що новий закон про урізання повноважень НАБУ і САП не призведе до ліквідації цих антикорупційних органів.
Це просто повернення до Конституції. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати. Вони незалежні в своєму, але є генеральний по Конституції один в Україні, один в країні. Не може бути якогось дубляжа і тавтології в цьому питанні. Тому, я думаю, саме цим і керувались наші законотворці. І робилося це якраз задля е, посилення якогось. І, можливо, я думаю, для е, певної системи і балансів противаг, і контролю якогось, і недопущення того, е, щоб раптом ультимативно орган перетворився в якогось монстра, а росіяни то вже інше питання.
Комісарка Євросоюзу з питань розширення Марта Кос розкритикувала ухвалення законопроєкту. У соцмережі Ікс вона написала: «Серйозно занепокоєна сьогоднішнім голосуванням у Раді. Знищення ключових запобіжників, які захищають незалежність НАБУ, є серйозним кроком наразі». А як ви ставитесь до ухвалення такого закону? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на Р Б К Україна у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.